Вітаю на каналі В гостях у Тані. У цьому відео я хочу вам розповісти про сорти картоплі, які ми плануємо посадити у дві тисячі двадцять четвертому році. У мене на каналі є відео, я розповідала, які сорти картоплі ми садили у двадцять третьому році, навіть показувала урожай. Але сьогодні я вам хо-, вас хочу познайомити із одним із сортів, який ми запланували посадити у двадцять четвертому році. Ми його ніколи не садили, але він дуже, дуже популярний серед, е, нашого населення. Він дуже популярний серед тих, хто закуповує у нас картоплю. І цей сорт картоплі дуже смачний. Це сорт називається Чорний принц. Ось ми садили картоплю Белароса, ми садили картоплю Гренада, а тепер ми ще вирішили посадити Чорний принц. Ми ро-, живемо у такому регіоні, де у нас вирощують картоплю. Вирощують дуже-дуже, придуже багато різних сортів. У нас є фермери, великі фермерські господарства, є, е, фермери просто, які вирощують, як би так сказати, таким кустарним способом скуповують або забирають у людей в оренду, беруть земельні ділянки, е, молоді чоловіки і садять картоплю для того, щоб її продавати. На цьому заробляють і так живуть. Але є і фермери, е, фермерські господарства, які навіть мають свої крохмальні заводи. І, зокрема, це у нас у селищі, тут, де я проживаю. Проживаю я на півночі Чернігівської області. Так от, у нас закуповують картоплю, і, звичайно, закупщики, які приїжджають до нас із, е, наприклад, Харківської, Запорізької області, приїжджали раніше з Донецької, Дніпропетровської областей, вони завжди вибирали сорти. Ну, раніше це був один єдиний сорт, е, популярний і смачний сорт, це синя глазка. Зараз цього сорту у нас немає, ми його не вирощуємо. Я не знаю, чи він взагалі є, цей сорт, чи він уже ви, е, <laughs> ну, як би сказати, загинув. Але вже з'явилося дуже сма-, багато смачних сортів. І часто, ну, дуже, дуже популярним це Чорний принц є. Запитують закупники, якщо Чорний принц є, то ціна набагато вища. Взагалі картопля зараз дуже дорога, і, але у двадцять третьому році посаджено картоплі у наших односельчан взагалі у нас було дуже мало, і фермери зменшили посадки, тому що вона була вторік не в ціні. В цьому році з осені картопля була по дві гривні, два сорок, два сімдесят, зараз вона дванадцять-п'ятнадцять гривень, це закуповують оптом. Я не знаю, скільки вона коштує зараз у містах.
Так от, хочу розказати про чорний принц. Ми все-таки вирішили трошечки, у нас невелика ділянка, дванадцять сотих, ми все-таки вирішили посадити цей сорт, відмовившись від іншого. Чому відмовившись, я розповім у інших відео, який сорт нам не подобається, який ми не будемо садити. Це все далі, хто буде, кому цікаво, розкажу. Так от, чорний принц – це сорт середньоранньої картоплі. Як ви бачите, ось у, таки, у такого він кольору цей сорт, це бульби. Відрізняється, звичайно, від іншої картоплі, саме в першу чергу кольором. Це синьо-фіолетова картопля. Що я можу сказати про цей сорт з відгуків своїх односельчан, які садять картоплю, і ми, зокрема, і в них взяли насінневий посадковий матеріал і будемо садити. Уже ми маємо цей посадковий матеріал. Звичайно, будемо садити потроху, побачимо, а потім вирішимо. Хто є родоначальником цієї картоплі? Ну, якщо вчені кажуть, що це, видно, народний якийсь виведений сорт із декількох сортів голландських. Тому що де, в деяких джерелах я читаю, що це Ізраїль і Голландія, в інших читаю, що Франція. Але взагалі, як би там не було, це у цій картоплі дуже багато плюсів, на відміну від інших. Які переваги? Перше, це дуже чудові смакові якості. Ось я вже варила цю картоплю. Картопля дуже нагадує синєглазку. Всередині бульби білі. Ось біл, біла всередині картопля. Вона розварюється дуже швидко, вона не темніє, не дивлячись на те, що у неї така ось синьо-фіолетова шкірочка, але коли зварити цю картоплю і залишити, вона вже прохолоне, то вона не становиться такою темною. М'якенька, дуже смачна картопля. Ця картопля має високий рівень вмісту антиоксидантів, багато в ній білка. Ну, картопля дуже смачна. Якщо, наприклад, хто любить картоплю, то, звичайно, от з тих сортів, які ми садили, а ми садили вже багато, перепробували, ну, десь сортів, мабуть, до десяти, то цей сорт з усіх найсмачніший. Але от у нас великі площі, наприклад, фермери цю картоплю не вирощують. Я не знаю, чому так відбувається, але, але присадибні ділянки у нас майже багато городів засаджені цією картоплею. Якщо говорити про те, що які ще переваги, то крім тих, що вона чудово має смакові якості, ця картопля дуже добре переносить жару.
Вона не боїться засухи, а в нас дуже часто влітку мало дощів буває. Далі переносить захворювання. Як ви бачите, що вона така майже вся рівненька, ось, отакої продовгуватого, такої продовгуватої форми ця картопля, пристосована до захворювань. І ще великим плюсом цієї картоплі є те, що вона підходить для будь-яких ґрунтів. У нас, наприклад, у нас там, де ми проживаємо, є місця, де є глина, городи розміщені, є пісок, тому що у нас дуже багато хвойних лісів і дуже багато піщаних земель. І є такі суглинки. То ця картопля, на відміну від, наприклад, від гранади, яка росте дуже гарно родить на піску і не хоче родити на тих самих суглинках, то ця картопля родить на будь-яких ґрунтах. І ще немаловажним плюсом у цій картоплі є те, що вона гарно зберігається. От зараз уже середина січня, але, наприклад, якщо вже картопля там інші сорти, то буває накльовується, проростає, але це мінус, особливо для посадкового матеріалу, то ця картопля, як бачите, вона лежить, але ось це вона така, тому що це картоплю нам дали, ну це не посівний матеріал я взяла, посівний матеріал у нас усі маленькі картоплинки такі, але оце картопля, яка була набита, коли копаємо комбайном. Але все одно вона ось набита, але все одно вона не гниє. Вона зберігається, вона не в'яне на весну, на відміну від інших сортів картоплі. Вона така сама по собі тверденька. Але, от, наприклад, якщо брати із мінусів, із тих, от хто мені розповідав, і те, що я бачила, то картопля, вона не дуже має велику, великий врожай. Хоча я не вважаю, що п'ять-сім картоплин під стеблом – це малий врожай, це нормальний, хороший врожай. Ну, на відміну, наприклад, від белароси, то там вона буває дуже врожайною. І картоплини теж виростають великими. І плюс до того, що ця картопля має гарний товарний вигляд. Вона гладенька, вона рідко коли буває така покручена, рівнесенька, ось, ось як, наприклад, дивіться, ось така картопля. Ну, я приклад вам покажу, показую не із кращих варіантів, просто взяла те, що у нас було для їжі, ми відкидали, бо ми брали поїсти, купували і вже посадковий матеріал.
У нас цю картоплю садять разом з усіма картоплями. Тобто на початку травня, десь до середини травня, от останні роки, коли така погода, хоча декілька років тому назад ми садили вже в квітні картоплю, але зараз вже змінюється і дуже часто є холодні весни. Але ця картопля, наприклад, вона стійка до зміни різних погодних умов. Я повторюю, що ось коли, наприклад, була жара, то стебла деяких картоплин без поливу картоплі сортів в'яли, то ця картопля сиділа як, як солдат, як то кажуть, солдатики. Але вона має маленькі такі невеликі за розміром кущики. Тому що ми звикли, наприклад, якщо білороса, то там високі, такі міцні стебла, великі такі кущі, розлогі, то вона невелика на розміри кущика. Ну, ми будемо садити, я вам покажу обов'язково, коли вона буде сходити, і все це я буду знімати відео, обов'язково покажу вам, тому що якщо я вже знімаю це відео, то я буду продовжувати це все вам розказувати. Не зупинюсь на тому, що тільки, як то кажуть, голословно розказую про це, але все на практиці покажу. Але зараз скажу, що кущики невеликі, бо ми бачили городи, де посаджена ця картопля, і самі кущі відрізняються таким темним-темним листям. Копають цю картоплю, як зазвичай, дозріває вона дев'яносто-дев'яносто п'ять днів. Ну, зазвичай, як ми копаємо десь початок серпня місяця, середина серпня, вже можна викопувати цю картоплю. Поки що я вам показую, просто розказую, але, звичайно, я ще раз повторююся, що буду вам показувати відео, як вона буде рости, і кінцевий результат обов'язково покажу. Але знову ж повторюся, що картопля дуже смачна і дуже популярна, дуже популярна серед населення. Присадибні ділянки у нас майже всі засаджені цією картоплею «Чорний принц». Наприклад, королева Анна, вона вибаглива до води, їй треба багато води, засушливе літо, вона погано росте. Далі, ну, інші картоп-, інші сорти картоплі, ну, білороса, але це все у наступному відео. Я вам покажу і розкажу.